Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою й Твою славу. Ліпша бо милість Твоя над життя, й мої уста Тебе прославляють. Так, я буду в житті своїм благословляти Тебе, ради ймення Твого буду руки свої піднімати. Насичується ніби лоєм і товщем душа моя, а уста мої хвалять губами співними. Як згадаю Тебе на постелі своїй, розмишляю про Тебе в сторожах нічних, що став Ти на поміч для мене, в тіні ж Твоїх крил я співатиму. Пригорнулась до Тебе душа моя, правиця Твоя підпирає мене. Вороги ж мою душу шукають для згуби. Нехай западуться до споду землі, нехай помордовані будуть мечем, бодай стали шакалам поживою. А цар звеселиться у Бозі, буде хвалений кожен, хто йому присягає, будуть бо замкнені уста лжемовцям.